Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – пряма та зворотня лічба, класифікація предметів, частини доби і знайомство із зошитом. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні ваша улюблена математика. І ми знову потрапляємо у казку. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, ми з вами дуже часто і багато читали історій і казок про героїв, які знайшли один одного, стали справжніми друзями, можна сказати, стали однією сім'єю. Давайте з вами сьогодні згадаємо, як називаються ці казки. Так, це казка «Рукавичка» і казка «Котик і півник». Сьогодні ми поговоримо саме про ці казки. Спочатку давайте ми з вами згадаємо казку «Рукавичка». Всі згадали? Так, давайте. Слухайте перше запитання. Хто прийшов першим до рукавички? Правильно, мишка. Тому саме мишку ми ставимо першою. Хто прийшов наступним? Правильно, жабка. Біля мишки ми ставимо жабку. Жабка яка прийшла? Друга. Мишка перша, жабка друга. Хто прийшов після жабки? Після жабки прийшов зайчик. Який він за рахунком? Давайте відгадаємо. Перша, друга, третя. Третій зайчик. Правильно. Між якими тваринками стоїть жабка? Між мишкою і зайчиком. Правильно. Хто останній? Зайчик. Хто перша? Мишка. Молодці. Йдемо далі.
Наступним до рукавички прийшла лисичка. Ставимо і її. Скільки всього тваринок? Рахуємо. Один, два, три, чотири тваринки прийшло поки що, так? Молодці, будьте уважними. Наступною тваринкою прийшов вовк чи кабан? Так, правильно, вовк, молодці. Ставимо його біля лисички. Будемо казати, за лисичкою прийшов вовк. Так, і зараз він останній. Хто стоїть між зайцем та вовком? Лисиця. Правильно. Хто стоїть перед лисицею? Зайчик. Правильно, йдемо далі. Наступним прийшов кабанчик. Ставимо його після кого? Після вовка. Молодці! Подивіться, як багато тваринок вже прийшло до рукавички. Останнім до рукавички прийшов ведмідь. Правильно, ставимо його останнім. Роздивіться, будь ласка, чи всі тваринки стоять правильно. Правильно, а це тому, що ви правильно відгадали всіх героїв і дуже добре знаєте цю казочку. Давайте ще раз відгадаємо, повторимо, які тваринки жили в рукавичці і стали справжньою сім'єю. Мишка, жабка, зайчик, лисиця, вовк, кабан і ведмідь. Молодці, дітки! Скажіть мені, будь ласка, хто перший? Мишка. Хто останній? Ведмідь. Правильно. Хто стоїть перед ведми- ведмедем? Кабан. Правильно. Після кого стоїть зайчик? Після жабки. Молодці, дітки. Все правильно ви відповіли. Ну що ж, переходимо до наступної казочки, яку ми сьогодні згадали. Називається вона «Котик і півник». Давайте з вами Трошки по-іншому цю казочку складемо. Домовились? Ну, давайте. Жили на світі добрі друзі, котик і півник. Надумали вони вирушити в подорож. Купили білети, щоб їхати поїздом, а в який вагон сідати, не знають. Давайте їм допоможемо. Перед вами поїзд. Давайте порахуємо вагони по порядку. Перший, другий, третій вагон і четвертий вагон. Скільки всього вагонів ми нарахували? Чотири вагони. Так, далі, дітки. І нам повинно вибрати потрібний вагон для наших друзів. І тому ось квітки, які вони придбали, але всі вони перемішалися між собою. Давайте допоможемо нашим героям. Відповідний квіток буде відповідати номеру вагону. Перший квіток під номером два – це другий вагон. Далі номер один. Перший вагон, правильно, дітки. Номер чотири. В четвертий вагон, правильно. І останній квіточок номер три. В який вагон він піде? В третій вагон. Молодці, дітки, все правильно ви відгадали. І наші друзі доїхали до своєї зупинці. Ось і зупинка. Тепер нашим друзям треба зійти східцями вниз. Але східці незвичайні, математичні, з цифрами. Давайте підемо разом з друзями вниз, зверху донизу. Так, сходинка чотири, сходинка три, сходинка два, сходинка один. Тепер наші друзі пішли по своїх справах, звичайно. А ми ще раз повторимо, якими сходинками вони сходили вниз. Давайте зверху. чотири, три, два, один. Ще разочок. чотири, три, два, один. Молодці, дітки.
А тепер я е, вас хочу попросити, щоб ви розказали мені, як ми можемо порівнювати предмети, бо наші казкові герої, я впевнена, цього не знають. Давайте для них це розкажемо. Звичайно, порівнювати предмети – це означає, що треба знайти як може, як можна більше подібних і відмінних ознак. Предмети можемо ми порівнювати за формою, розміром, кольором, матеріалом, так? Ось, наприклад, за формою, за розміром, за кольором ми можемо порівнювати геометричні фігури. Давайте зараз це пригадаємо. Сьогодні ми з вами візьмемо круг, квадрат і трикутник і будемо їх з вами порівнювати. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються ці геометричні фігури? Так, формою і кольором. Правильно. А за розміром? Так, а за розміром вони однакові. Подивіться, будь ласка. Так, дійсно однакові. Ну що ж, тепер до круга, до квадрата і до трикутника додаємо маленький круг, маленький квадрат і маленький трикутник. Тепер давайте роздивлятися круги. Чим вони схожі? Так, вони схожі формою і кольором, але за розміром вони різні. Цей круг великий, а цей круг маленький. Правильно, дітки, роздивляємось квадрат. Цей квадрат який? Великий, а цей маленький. Але у них однаковий колір і однакова форма. Роздивляємось трикутник. Трикутник великий і трикутник маленький. Вони теж схожі за кольором і за формою, але за розміром вони різні. А тепер подивіться на ці фігури і скажіть мені, які фігури мають кути? Правильно, квадрат і трикутник, вони мають кути. Яка фігура може котитися?
Дійсно, круг. Чому квадрат не може котитися? Тому що йому так заважають кути. Молодці, дітки. З цим завданням ми з вами впоралися. Ну що ж, тоді давайте з вами поговоримо про частини доби. <clears throat> Вибачте, ми з вами дуже багато говорили про частини доби, так? Ви знаєте, що вони складаються з чотирьох, що доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір, ніч. Сьогодні нам будуть допомагати ось такі кружечки. Блакитний кружечок буде е, позначати нам ранок, жовтий буде позначати день, коричневий буде позначати вечір, а синій буде позначати ніч. Давайте з вами роздивимось ось такі малюнки. Я вам буду говорити то, що робить, а ви мені будете називати, у яку частину доби саме ця дія і відбувається. Домовились? Так, дивимось на екран. Перший малюнок. Дитина прокинулася коли? Ранок. Чистить зуби. Ранок, правильно, але й можна перед сном чистити, так, ввечері. Снідає. Ранок. Дитинка спить коли? Яка частина доби? Ніч. Правильно. Роблять руханку дітки або ранкову гімнастику. Ранок. Так. Вчаться або займаються в дитячому садочку, це вже день. Правильно. Гуляють вдень. Дивляться телевізор вже ввечері, правильно. Читають з батьками, розмовляють ввечері, обідають вдень, правильно, граються ввечері, можна теж гратися вдома. І, звичайно, купаються тільки ввечері, звичайно, дітки. Яка частина доби настає після вечора? Ніч, правильно. З якої частини доби починається день? Зранку, так. Чим ми займаємося ввечері? Так, тільки що говорили, ми можемо дивитися телевізор, гратися, читати з батьками, так? Дуже добре. Що ми робимо зранку?
Ранкову гімнастику або руханку. Молодці, дітки. Сьогодні <clears throat> ми підходимо до дуже цікавої частини нашого заняття. Сьогодні, дітки, я хочу познайомити вас з зошитом. Так, звичайним зошитом. Чи знаєте ви, що зошити бувають різними? Всередині зошита може бути клітинка або лінія. У зошиті в клітинку ми пишемо цифри. Займаємося з таким зошитом на математиці. А в зошиті в лінійку ми будемо писати печатні букви, будемо намагатися вивчати букви і правильно їх прописувати. Подивіться, кожний зошит всередині має ось таку червону полосочку. Бачите? Ось вона у зошиті в клітинку, ось вона у зошиті в лінійку. Для чого вона потрібна, ця лінія? По-перше, ця лінія називається поля. <laughs> Ось таке слово поля. Вона червона, тому що за неї не можна заходити. Писати треба за правилами, певними правилами. Щоб у вашому зошиті завжди було охайно, чисто, треба не виходити за поля. Але про це вам будуть розказувати ваші вихователі спочатку в садочку, а в школі будуть розповідати вчителі. Звичайно, ще є такий зошит, таку називається коса лінієчка. Бачите, як він виглядає? У нього теж є поля, але він незвичний. Він має ще такі полосочки. Він нам е, буде для того, щоб ми, ось подивіться, як гарно потім навчалися писати. Такий зошит у вас буде у школі. Дійсно, дітки, щоб користуватися зошитом, правильно писати, треба правильно тримати ручку або олівець і, звичайно, правильно сидіти за столом. Про це вам розкажуть ваші вихователі і вчителі. Ну ось, наші друзі почули сьогодні дуже багато цікавого. Я впевнена, що їм дуже сподобалось у нас в гостях, а нам у них в гостях. І сьогодні ми з ними прощаємося. На все вам добре, наш котик і наш півник. Завітайте до нас на заняття ще, ми вас будемо чекати.
Ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося. Ми з вами повторили дуже багато цікавого, а ще познайомилися з зошитом, які вони бувають і для чого вони нам потрібні. Пам'ятайте про це. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.